18 липня у вівторок Європейський суд із прав людини оголосить рішення у справі Росії проти України. Про це на своїй сторінці у Facebook написала уповноважена у справах ЄСПЛ Маргарита Сокоренко. Мова про позов, який Російська Федерація подала 2 роки тому, де звинуватила у трагедії МН-17 саме Україну, бо нібито не закрила повітряний простір. Водночас Європейський суд із прав людини готується також і до розгляду по суті справи "Україна та Нідерланди проти Росії", яка стосується, зокрема, і збиття літака рейсу МН-17, а також масових та систематичних порушень прав людини на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, викрадення та спроб незаконного вивезення дітей-сиріт із Донецької та Луганської областей на територію Російської Федерації у 2014 році. Нагадаю, у листопаді окружний суд Гааги засудив трьох обвинувачених: Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського та Леоніда Харченка до довічного ув'язнення. Їх визнали винними у катастрофі малазійського Боїнга у небі над Донбасом у липні 2014 року та смерті 298 людей. Маргарита Сокоренко долучається до нас, уповноважена у справах Європейського суду з прав людини. Пані Маргарито, моє вітання вам.
Доброго ранку.
Пані Маргарито, якщо говорити про те рішення, яке має бути опубліковане 18 липня стосовно справи МН-17, скажіть, будь ласка, це вже ж не перше рішення, винесене Європейським судом з прав людини. Чим воно буде відрізнятися від попередніх і яку силу нестиме?
Ну, перш за все, ми побачимо рішення тільки 18 липня, наперед ми його не маємо. І це буде не перше рішення саме в міждержавних позовах, які стосуються збройної агресії Російської Федерації. Ми маємо 4 провадження великих за міждержавними позовами України. І якраз в цьому році в нас будуть важливий рух і важливі процесуальні кроки в таких найбільших міждержавних позовах. Це Україна проти Росії щодо Криму, яка стосується окупації Кримського півострову та порушень прав людини з лютого 2014 року, з моменту окупації цього півострову, як встановив Європейський суд з прав людини. І інша справа якраз Україна та Нідерланди проти Російської Федерації щодо окупації східних областей з 2014 року. Також до цього провадження приєднано позов і щодо повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, який ми подали минулого року. Позов «Росія проти України» був поданий Російською Федерацією в липні 2021 року за 3 місяці до розгляду, по суті, скажімо так, дзеркальної протилежної справи, яку вела Україна з 2014 року і продовжує вести Україна та Нідерланди проти Російської Федерації.
Де в тому числі фігурував і є одним з важливих елементів це скарги щодо збиття літака рейсу MH17 в липні 2014 року. А так само заявлено ряд порушень прав людини, систематичних порушень прав людини з 2014 року. І Російська Федерація за 3 місяці до розгляду справи по прийнятності, проведення усних слухань по прийнятності цієї справи, вона якраз подала свій позов, ми його так називаємо умовно дзеркальним, "Росія проти України", де порушила ряд скарг подібних, але звинувачуючи в цих порушеннях саме українську сторону.
Угу.
І просила об'єднати ці позови між собою, і процедурно це би означало відтягнення ще на певний період часу розгляду українського позову щодо Східної України. І тоді Європейський суд, він відмовився їх об'єднувати, тому що ми по нашому позову "Україна проти Росії", Україна і Нідерланди внаслідку проти Росії пройшли доволі тривалий етап обміну письмовими позиціями, який вже мав завершитися усними слуханнями. І позов Росії проти України, він йшов окремим провадженням, там, де вже Росія заявник проти нас. І от зараз ми будемо наступного тижня, очікуємо, що Європейський суд скаже по цій справі. І для нас насправді дуже цікаво подивитись рішення по цій справі, тому що Російська Федерація, будучи державою заявником, заявляючи скарги проти України, дуже тривалий час не співпрацювала з Європейським судом з прав людини, не надавала вчасно необхідні документи, докази. Ну а з березня 22-го року далі.
Пані Маргарита, ну Російська Федерація не співпрацює у даному питанні вже, здається, з весни 2022 року. Тобто вже ми...
Так. А з весни 22-го року взагалі, в принципі, в будь-яких справах вони не співпрацюють з Європейським судом з прав людини. Але що дуже важливим є, що Європейський суд, не зважаючи на це, він все одно розглядає справи, які стосуються Російської Федерації. І тут йде мова не лише про міждержавні позови, які, звісно, для нас є пріоритетом наразі, але так само йде мова і про індивідуальні позови. Причому і ті індивідуальні позови, які подають громадяни Російської Федерації проти Росії, і ті, які подавали наші громадяни проти Російської Федерації. Тут мова йде більше про індивідуальні позови щодо порушень прав людини на окупованих територіях. Вони всі розглядаються Європейським судом. Європейський суд визначив, ну, назвемо так, алгоритм дій, як розглядати такі позови, враховуючи, що Російська Федерація не приймає участі, вона відмовилась будь-яким чином якось залучатись до розгляду цих справ, але є відповідний такий, скажімо так, особливий алгоритм дій, який застосовує Європейський суд з прав людини для розгляду цих справ.
Угу.
І от ми маємо дуже таку активізацію саме по розгляду справ проти Росії, як індивідуальних, так і міждержавних.
Угу. Пані Маргарита, дякую вам. Ми продовжуємо стежити за цією справою. З нами на зв'язку була Маргарита Сокоренко, уповноважена у справах Європейського суду з прав людини. І нагадаю, що 18 липня Європейський суд з прав людини має оголосити рішення у справі росіян проти України, де Російська Федерація висуває проти України звинувачення у трагедії МН-17, що нібито Україна не закрила повітряний простір.